Усім привіт! Сьогодні тема схуднення і здорового способу життя. Зараз це модний тренд худнути, і ось багато хто каже, я почав худнути чи почала худнути. Мені ось назначили ось таку програму, вирахували кількість калорій, мікро та макронутрієнтів. Все, у мене здорова тарілка, я харчуюсь і вже в мене є перві результати. Я худну і у мене все добре. Але проходить деякий час і все повертається назад. Кількість жиру в жирових клітинах зменшилась, а кількість самих жирових клітин залишилась той, що і була. Та чому ж так відбувається? Тому що я кажу, що є 4 пріоритети, які допомагають нам зберегти наші звички і зберегти наш стан, наше здоров'я. Перше – це вода. Від кількості води залежить те, як ми живемо. Друге – це харчування. Третє – це фізичні навантаження. І четвертий пункт, але він не четвертий, він вище у цих трьох, які я назвав. Це, можна сказати, пункт номер 0. Це мислення. Це наше мислення. І від того, наскільки ми усвідомлено мислимо, наскільки ми розуміємо, що ми їмо, як ми їмо, що ми робимо і навіщо ми це робимо, залежить наш стан, наше здоров'я, наша фігура і наше тіло. Тому бажаю всім мудрих рішень і усвідомленого вибору в житті.